Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від італійської компанії STAFOR під номером дев'ятсот двадцять чотири. Цей секатор упакований у фірмовому блістері. Ззаду у блістері є картонка, де вказано перелік змінних деталей, які необхідні, якщо вам необхідно замінити щось в цьому секаторі. Секатор дев'ятсот двадцять чотири від STAFOR – це є професійний секатор обвідного типу, який належить до ергономічних секаторів, тобто руків'я має такі специфічні вигини для того, щоб цей секатор зручно тримати у руці, а також лезо секатора є зігнуте відносно кисті, відносно осі секатора, так що секатор є продовженням вашої руки. Лезо секатора виготовлено з вузьковуглецевої сталі і загартоване за типовою фірмовою технологією від компанії STAFOR. Варто зазначити, що STAFOR – це виробник, справжній італійський виробник, який виготовляє все виключно в себе. Це є виробник повного циклу, тобто від лез, ручок, руків'я, пластику цього, це все вони виготовляють самостійно. Вони працюють вже понад сорок років, і це є виробник, який зарекомендував себе дуже добре на ринку Італії, також на ринку всього світу. Лезо секатора виготовлено з вузьковуглецевої сталі, і на цій стороні леза є гравіровка, лазерна гравіровка STAFOR та їхній логотип. Також є, на руків'ї є виштамповки STAFOR і Made in Italy на цій зворотній стороні. Руків'я виконані в досить такому спрощеному вигляді. Це є металева пластина, яка інтегрована всередину самого руків'я. Вони є облиті пластиком. Пластик є такий досить приємний на дотик, не ковзає в руці і теплий під час утримання, тобто досить комфортний в утриманні. Механізм замка, осьовий вузол, пружина є хромовані, тобто вони захищені від корозії. Інші металеві елементи, окрім тих, які є фрезеровані, тобто цій частині контрлеза, частині леза, є покриті покриттям, яке захищає також секатор від корозії. Контрлезо має типову проточку таку, для того, щоб збирати бруд, сік і секатор не клинив під час роботи. Механізм замка знаходиться з лівого боку, лезо з правого боку, відповідно, цей секатор розрахований для роботи правшою. Цей секатор за своїми параметрами належить до секаторів середнього розміру, тобто він розрахований для роботи середньою рукою. Діаметр обрізки цього секатора двадцять-двадцять два міліметри, довжина секатора двісті міліметрів, довжина ріжучої кромки п'ятдесят міліметрів. При цьому вага секатора всього двісті п'ятнадцять грам. Характерною рисою професійних секаторів від STAFOR є те, що лезо є змінне.
Е, є механізм регулювання е, затяжки осьового вузла, а також встановлений всередині амортизатор, який полегшує удар під час е, обрізки, під час стискання секатора. Придбати секатор дев'ятсот двадцять чотири, а також усі необхідні змінні елементи до нього, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!